Дядько Олег, скільки ще проїде дизель, якщо насос вже почав створювати металеву стружку?
Він вже точно далеко нікуди не заїде. Е, давайте вернемося трошки назад, як правило, коли виявляється стружка. Не тільки коли вже поламалось, а при заміні паливного фільтра обов'язково, це ми говорили вже декілька разів, вимагайте на сервісах, на станціях інформації. Якщо там хлопці добросовісні, вам повинні подати інформацію. В першу чергу, в якому стані паливний фільтр, чи там попадало в нього масло, чи там попадав бруд, чи фільтр просто старий був неякісний, чи там є наявність водичка, а особливо стружки. Тому що стружка, вона, як ви знаєте, вб'є різні фракції по системах, через обратку, забиває клапанки, забиває датчики, забиває, нищить самі форсуночки, тут наслідки дуже плачевні. Якщо тільки замітили, що є стружка, не плануйте з даним автомобілем ніяких поїздок, а пошвидше знайти причину. Якщо це паливний насос, замінити, якщо його неможливо відремонтувати. Тут нюансів багато. А по якій причині появляється стружка в паливних насосах, це буде слідуюче відео.